В тих пріоритетах, які визначив голова обласної державної адміністрації Василь Степанович Ядуха, ми провели робочу таку поїздку до держави Кувейт по програмі співпраці в розвитку соціально-економічному, залучення інвестицій і в других програмах, які можна реалізувати у нас на території області. Склад делегації складався, з, крім мене і Лілії Віталіївни, були представники бізнесу і депутати обласної ради. Загалом було десять чоловік. За сприяння Міністерства закордонних справ, особисто посла в Республіці Кувейт Володимира Толкача, ця наша поїздка відбулась, на нашу думку, на дуже високому рівні і високому організаційному рівні. Ті задачі, які перед нами поставив Василь Степанович, ми їх виконали. Основна задача була це презентувати потенціал Хмельницької області і в рамках подальшої роботи підготовка до підписання угоди про співпрацю між Хмельницькою обласною адміністрацією і одним з провідних губерній Кувейту. Нам вдалося зустрітись з губернатором Кувейту, шейхом, двоюрідним братом еміра цієї країни. Ми передали вітання від хмельничан, від губернатора. І від губернатора запросили його відвідати Хмельницьку область. Він дав згоду про такі відвідини, і я думаю, що ми надіємося на це, що найближчим часом ми зуміємо, наші губернатори Хмельниччини і Джахар, Джахри підписати угоду про співпрацю. Крім того, ми провели зустрічі з міністром сільського господарства, з першим заступником міністра економіки і промисловості. Провели велику презентацію В торгово-промисловій палаті, яка дуже має великий вплив на розвиток бізнесу і фінансування країни Кувейт і взагалі всіх програм, які виходять за межі співробітництва. До речі, хочу сказати, що це перша презентація українських регіонів взагалі в Кувейті і, на мою думку, що можливо і в Перській затоці. Практично, ну, по нашій інформації, ніхто туди не виїжджав. Щодо заінтересованості в співпраці, ми відчули вже прямо на презентації і по всіх зустрічах заінтересованість в співпраці між нашими країнами і регіоном Хмельницьким взагалі. Наші представники бізнесу, їх буквально, можна сказати, розхватали. Вони провели дуже позитивні такі зустрічі з представниками бізнесу Кувейту. І є на сьогодні напрацювання щодо подальшої співпраці і реалізації продукції, залучення інвестицій і так далі. Ну, я думаю, що це буде тема нашої майбутньої зустрічі, тому що вони люди дуже відповідальні і хочуть бачити і гарантії захисту своїх фінансових інтересів, і захисту бізнесу, якщо він буде працювати на території нашої області. Тому ми запевнили, що губернатор наш дає гарантії, що якщо якісь інвестиції чи бізнесові проекти будуть працювати на території області, ми будемо їх захищати. І я думаю, що ця робота вже буде можлива після підписання угоди про співпрацю між Хмельницькою обласною адміністрацією і
Шейхом Мубараком ас-Сабахом.
да, шейхом,
Мубараком ас-Сабахом, губернатором провінції Джахра.
да, губернатором провінції Джахра. Також на зустрічі з міністром сільського господарства було піднято питання, що сьогодні Україна ще не підписала меморандум з Кувейтом, і ми будемо ініціювати зараз, наша обласна адміністрація, щоб Міністерство сільського господарства України найближчим часом підписало цей меморандум для того, щоб ми, регіони, могли більше реалізовувати свої бажання по, по розширенню нашої співпраці. Ми перед собою поставили конкретні завдання. У нас є проекти, які ми хочемо реалізувати, залучивши ресурси з Кувейту. А для них є інтерес, якщо ми їх реалізуємо, ці проекти, вони будуть мати можливість там отримати свою частину, ну, задоволення своїх потреб, які у них сьогодні є. Тому що це країна, яка практично дев'яносто відсотків продукції закупляє для і сільського господарства, і других галузей, там, будівництва і так далі. Я думаю, що те доручення, яке перед нами Василь Степанович поставив, ми його виконали максимум. І Хмельниччина сьогодні є, можна сказати, таким потужним гравцем на зовнішньоекономічній ниві в цих країнах.